Путін запросив Макрона і Шольца на вікенд. Приїжджайте, хлопці, не пошкодуєте. Знаю гарні місця, порибалимо, пополюємо, зваримо знатну юшку, зазнимкуємося втрьох з голими торсами, відпочинемо в сугубо чоловічій компанії. Красота! Добиралися до місця, як в русських народних сказках. Спочатку літаком п'ять годин, пізніше гелікоптером три години, ну і на човні з годину. Коли приїхали на точку, вже стемніло. Місцевий єгер повідомив, що розбудить завтра всіх о п'ятій ранку. А зараз відпочивайте. Ну, Путін і каже: слухайте, хлопці, тут все по-простому. Окрім отого єгеря, тут на триста кілометрів немає ні одної живої душі. Ви давайте відкривайте оту кирпату торбу і все з неї на стіл по вечері. А я піду чайник поставлю. Зголоднілий Шольц хапає оту кирпату торбу, відкриває, а з неї випадають різні штучки-дрючки садомазу. Макрон враз зблід. А Шольц нічого, тільки на хвилину другу мову відняло. Видно, вже бував у таких ситуаціях. Макрон. Ні одної живої душі на триста кілометрів? Шольц. Мене зараз більше отой єгер непокоїть. Невже він при ділах? Заходить Путін з чайником і бачить на столі знайомі причиндали. Путін. А, так це Кабаєва торби перепутала. Ну, моя Алінка Лізгінка. Цікаво, чим вона зараз займається в Переделкіно?